Друзі, я знаю, де знаходяться скарби. У нас є гра, нам треба налити туди трафік. У нас є друга гра, і все це в одному всесвіті. Всесвіт uanamon. Я, капітан команди Вовки Games, в даному випадку Вовки Entertainment, збираю команду. Мені треба талановиті люди, які готові вчитись, хочуть опанувати нову професію та створювати контент від нуля до одиниці. Бажано у тих, у кого був досвід з монтажем, сценаркою, режисурою, з відеопродакшеном, хоча б один якийсь з аспектів, так щоб це ефективніше входити, бо не просто робити мультики, які б хотіли разом заробляти та як мінімум отримати досвід новій професії. Це створення контенту завдяки штучному інтелекту з нуля, абсолютно з нуля до одиниці. За декілька місяців ви абсолютно безкоштовно навчитесь новій професії, яка зараз тільки розвивається. Тобто зараз найкращий час, я вам скажу так. Ми вам даємо всі інструменти, топові інструменти для створення контенту завдяки ШІ. Ми вам це даємо, ділимось власним досвідом, а у нас він є. І ви починаєте створювати разом з нами мультики. Таким чином, ми разом будемо робити багато мультиків і будемо лити трафік в нашу гру. Таким чином будемо заробляти. Треба творчі люди, які готові творити, створювати цікавий контент, розширювати наш всесвіт. Тому даю можливість, приєднуйтесь, і разом ми заробимо. Угу. Я в будь-якому випадку зароблю. У мене тут гра, якби, і все. Все, я вже підписався під цю гру. Тому я в будь-якому випадку зароблю. А зароблю я, заробите і ви. Пум-пум. Все. Пишіть мені кудись. Всіх бажаючих вітаю на нашому борту.